На місці цієї клумби незабаром з'явиться новий пам'ятник, а точніше пам'ятний знак. На екрані проект його макету. Борцям за незалежність України, тим, хто був на Майдані та в АТО, пояснюють у міській раді. Він буде виконаний із каменю, матиме форму нагрудного хреста. У висоту становитиме близько 3 метри. Виготовить знак коростенець-скульптор Володимир Козиренко. Одна з найвідоміших його робіт – пам'ятний знак роковинам надання Коростеню магдебурзького права. Оплатять пам'ятник борцям за незалежність України спонсори. Основним виступає підприємець Володимир Петренко.
Його спеціалісти там вивчають саму ідею цього пам'ятного знаку. Більше того, він пообіцяв привезти сюди, залучити ландшафтних дизайнерів, які як спеціалісти повинні ще внести свої корективи. І я думаю, ну, найближчим часом, хай це за тиждень, за максимум за 10 днів, вже буде відпрацьована кінцева концепція всього цього пам'ятного знаку.
Можуть свої пропозиції щодо пам'ятного знаку вносити і городяни. Для цього проєкт макету було виставлено на офіційному сайті та в соціальних мережах, де коростенці вже почали коментувати зображене. Серед критики – зауваження щодо розміщення пам'ятника, а саме сусідство з рестораном. Комусь він видався занадто похмурим, а хтось злякався, що обіцяного фонтану не буде. Для останніх заявляємо, що фонтан буде, але трохи далі. А для тих, хто має пропозиції та зауваження, є можливість висловитись, написати лист на електронну адресу, вказану на екрані, або повідомити усно в кабінеті номер 52 міськвиконкому.
Ми надіємося, що саме громадськість міста максимально буде вносити свої пропозиції до того, який вигляд повинен мати цей пам'ятний знак.
Отже, не будьте байдужими, долучайтесь.